Космач – серце Гуцульщини і найбільше село в Україні. Саме тут прославився Олекса Довбуш, якому горяни поставили понад двісті пам'ятників. Взимку сорок четвертого у Космачі стояло дев'ятнадцять сотень УПА і було проголошено Космацьку самостійну республіку. За все це Космач поплатився. Після війни половина його жителів опинилася на Колимі. А в радянські часи в'їзд до Космачу було негласно заборонено художникам, письменникам та історикам. У Космацькій церкві Петра і Павла правив майбутній патріарх України Володимир Романюк. І саме у цій церкві хрестили В'ячеслава Чорновола. А ще Космач славиться майстрами. Стільки народних майстрів, як у Космачі, немає жодне інше село на Прикарпатті. Космацькі майстри навіть розписували писанки для американських президентів. А в гардеробі кожного сучасного політика чи митця обов'язково є космацька вишиванка. Космач. Свій крок до незалежності. Партнер проекту – партія «Україна майбутнього». Майбутнє починається сьогодні.